Добрий день! Дякую, що завітали на мій канал. Я... Мене звати Альона, і нещодавно, пару днів тому, в мене було день народження. І, ну, я не планувала його ніяк святкувати, якісь там подарунки, бо в країні війна, добрий ранок. <laughs> Про що? Але десь за тиждень до цієї події е, моя подруга написала мені, що мені прямує посилка. Але прямує вона в те місто, де я раніше жила. І я поїхала додому, до батьків, забрала цю посилку, і там був фіксатор для макіяжу. Ой, оцей. І я їй написала, я отримала посилку, дякую, мені дуже приємно, бо я е, не хотіла собі купувати фіксатор. Е, бо я фарбуюся на пару годин, а потім все змиваю, і, ну, фіксатор мені не так сильно потрібен. Вот. Але вона мені каже, там в посилці повинні були бути ще тіні. Потім е, батьки мого хлопця, його сестра подарували е, штатив і кільцеву лампу, на яку зараз, ну, телефон стоїть. І я просто така чисто: вже так багато подарунків. Потім ми були з хлопцем в магазинах, і були великі знижки на зимовий одяг, і я якраз хотіла собі купити якусь куртку або пальто, але я така, блін, якби були знижки, то окей. І там великі знижки, і батьки скидають мені гроші, і ми купуємо е, пальто. Ну і по суті це був як їх подарунок, гроші, на які, які я можу витратити. Вот. Вчора о восьмій ранку ми домовилися з подругою піти погуляти, і вона мені подарувала оце. Я не очікувала, що вона щось взагалі подарує, бо я їй не казала, що в мене день народження. Це написав їй мій хлопець, і я така... Вот. Це було трошки ніяково. Але вона привезла макарони. Я їх ніколи не їла, бо я, в принципі, розумію, що це бізе з кремом. Ой-ой. І там ще був Від ламель е, ці блискітки. Мені не подобається слово глітер, бо асоціації. Ха! Макарони. І я зараз думаю запалити свічку і побажати, щоб русня вся здохла. Вона сказала, що цей жовтенький, маленький, це цей для е, іменинників. Е, проте в мене немає е, свічки як святкової. Е, я не збираюся купувати святкові свічки, коли тобі доводиться купувати господарські. Ну, типу, того я зроблю по-іншому. Зараз я хочу. Найбільше, що я хочу, це відкрити цю коробку від мейкап, яку... Друга посилка від мейкап від подруги, яка зараз в Польщі, і вона, ну, якби, я взагалі не очікувала взагалі нічого. І це перший день народження, коли я приймаю вітання, приймаю подарунки без всяких загонів. І я вирішила, що реально я так буду тепер жити <laughs> без загонів. Не факт, що так вийде, але треба спробувати. Тож, дуже сильно не дружу з коробками. Я їх або порву, або ще щось. А, а ще я забула сказати. Ще мені хлопець подарував це отакі штуки на, ну, щоб клеїти. Я їх вже дуже часто використовую в своїх розворотах і маркер. Вот, да. А ще, ну, найбільший подарунок, те, що я вважаю, досі вважаю, це рудий колір і через пару тижнів, можливо, синьо-фіолетовий. Хезе, я сподіваюсь. Так. Хм, з ножем все набагато легше. Ще я можу сказати, що для мене хороший подарунок – це гарний пакетик. Гарний пакетик. Так, отак воно виглядає зараз. О, в мене буде купа крафтового паперу. Кайф, кайф, кайф. Ого, ого. Вона сказала, що це рожева палетка, але я бачу тут відтінки і вони не рожеві. <laughs> Окей.
Вау! О, нюдова палетка, прикол. Вау. В принципі, дивіться. О! Да, тут дуже хороше дзеркало. Добрий день, ви бачите кільцеву лампу. І відтінки, ну, блядь, як їх показати. Сподіваюся, ви хоч трошки побачили. В мене ще є палетка. Палетка, яку я замовляла з Аліка, і вона з мою ладошку. Там теж нюдові відтінки, але я їх замовляла виключно через оці блискітки, щоб робити, як в азіатських макіяжах. А такі, коротше, як в азіатських макіяжах. Я хочу ще використати білу підводку і... Боже, це буде імпровізація. Най буде так. З чого почати? Ладно, почнемо спочатку. Логічно. Ну, візьмемо оцей. Так, він крошиться. Я буду дивитися сюди вниз, бо тут дзеркало стоїть. Дуже-дуже пігментований, це прикольно. Боже, будь ласка, розтушовуйся, я тебе прошу. Так, тепер я, мабуть, візьму оце повіки і просто дотушую його. Виглядає, ніби я хвора. Або як повія. В принципі, мені не подобається. Так, ладно, ладно. Ми ж можемо виправити це все, правильно? Я сподіваюся. В принципі, в принципі. Нічого не змінилося. О, відбій тривоги. Кайф. Люблю таке. Так. Так як тут виключно матові тіні і, ну, боже, реально, палетка прям вау. Мені подобається. Якби я вміла фарбуватися тінями, то, блін, треба буде глянути ще такі палетки, бо, ну, мені сподобалося. Вона дуже-дуже пігментована, її дуже-дуже мало, але вона сипеться. <gasps> Я ж можу ще цей використати. Голова, щоби думати. Боже, я просто... <laughs> Хотіла сказати геній, але...
Ні. Я беру пальцем оцей, бо вони як масляні такі, я не знаю. Текстура дуже така, як кремові, скоріш так, як кремові. З блискітками виглядає краще. Я вже схожа не на просто хвору, а на хвору з таким загадковим поглядом. Так. А, е, у куточок ока я взяла оцей найсвітліший відтінок. І, не знаю, просто так промалювала трошки. Що я весь час поправляю? У мене тут лежить обруч спеціально для того, щоб я цього не робила. Е, знов цим темним я під зовнішній кут ока наношу о, блискітки. А, я сказала в зовнішній кут ока, але ще й в око доведеться. Ну, без цього нікуди. Також оцим рожевим я зазвичай роблю от як ця дуга, здається, називається дуга Амура, чи як. Промальовую собі, ніби в мене соплі, але контрольовані. На камері нічого не змінилося майже. Але для мене в житті все змінилося. Ні, мабуть, я спочатку намалюю е, стрілки, а потім вже все інше. І це, скоріш за все, я зроблю за кадром. Ну ось. Мабуть, я зараз ще додам тут. Так. Ну, принц, принц. Мені подобається. Тепер цю штуку я спробую так, щоб... Ой. Ну, все. Така. Боже, і ці вушка тут, вони прям тему. Така космічна киця. Ха-ха. Ще, що я не вмію нормально робити з макіяжу, це малювати вії. О, в мене повинен бути десь темна коричнева помада. О, да.
Ну, все. Я вважаю. А, точно. Розігналася. Так, ладно, я ж можу це зробити, спробувати камеру замість дзеркала використати. Ну от. Мені подобається. Мабуть, я, правда, іншу помаду сюди, не таку коричневу. Можна, в принципі, їх спробувати змішати. Але вже так буде. Байдуже. Мені подобається. А. Класно. Все.